Своей стране, Россия, которая рада. Сі час це главне у ми не можемо йому піса. Ми виступаємо проти Росії, але ми виступаємо проти режиму, який вів так називаємо путлем. І оце емблема, яку ми розвісили скрізь. По суті, це є зараз. На жаль, сучасною емблемою Росії. Ми сподіваємося, що вона протримається недовго і скоро ну зміниться на дійсно справжньою і демократично. Що щас рваними гритмами, сінькими потоками щось потушно Губає брудя чистими помеслами, твердими трохами, хай світло небесне.